Ні, ще тексту не бачили, і ця угода має бути ратифікована українським парламентом. Сьогодні прем'єр-міністр Денис Шмигаль буде представляти цю угоду на погоджувальній раді лідерам фракцій, лідерам партій. І я так думаю, що, скоріш за все, наступного пленарного тижня ця угода буде вже в українському парламенті, в стінах парламенту розглядатися. І українські парламентарі будуть детально вивчати кожен абзац цієї угоди для того, аби... Я думаю, що український парламент має все ж таки погодити цю угоду, тому що для нас важливо зберегти партнерство з Сполученими Штатами, і в цій угоді йде важлива мова про надання потенційно нової зброї для України, яка буде врахована вже нова зброя, не минула, а саме нова зброя як інвестиція Сполучених Штатів у цей фонд. Тому для нас важливо все ж таки, я думаю, парламентарям займати таку, ну, державницьку позицію і розуміти стратегічне рішення цієї угоди для Сполучених Штатів і для нас. І для нас важливо зберегти Сполученими Штатами стратегічне партнерство і підтримку Трампа України, а не Росії. Знаєте, я думаю, що український уряд і президент зробили все можливе для того, аби максимум з цієї угоди витягнути для України, тому що ми розуміємо, що перший проект угоди, він був зовсім кабальний, він інтереси України не враховував. Найкраща гарантія безпеки – це наявність зброї і людей, які вміють цією зброєю користуватися.